Привіт! З вами курс молодого татуся та я, Валерій Бакус. До нас прийшла зима, а з нею й різні сезонні захворювання. Тому для багатьох молодих батьків тема укріплення імунітету актуальна як ніколи. Тож сьогодні розповімо про декілька правил, що допоможуть вам підтримувати імунітет не мовляти в тонусі. Коли дитина рождається, ну є на самом деле два основних моменти. Перший момент це грудне вскармлювання. То есть оно должно быть априори обязательно, ну, до года обязательно, с года до двух тоже очень рекомендуется, особенно в последнее время появилось много исследований именно в плане иммунитета, о том, что с года до двух молоко женское содержит очень много антител, защитных именно к вирусным заболеваниям, к бактериальным заболеваниям. Выявляется, про это природа. Доведено, що в материнському молоці на другому році вигодовування рівень антитіл значно підвищується. І тому, коли ми після року, от у нас прийнято так, все, год сповнився, грудне вскарження закінчено. Коли ми його лишаємо, цих антитіл, це плохо. Тож головне на шляху до міцного імунітету малюка – це грудне вигодовування перші два роки. І другий момент – це, от дитина родився, да? в які умови ми його помістимо. Тобто, якщо ми зробимо 35 років, Градусов или даже 30 температуру воздуха в комнате. Купать его будем там при 38 градусах воды. Мы будем его одевать там в три пеленки, четыре распашонки, три шапочки дома. При этом я видела. І случай, коли бабушки заклеюють пластикові окна, тому що каже, що із них дують, причому та була літом. І от рібенок поміщений в такої інкубатор теплової, он істественно буде валіти. Про правильне одягання вдома, ми вже якось розповідали. Тож далі говоритимемо про загартовування. закаливание начинается буквально с рождения. То есть это температура воздуха в комнате комфортная, 22-23. Ну, там есть мнение вообще 18, но это все-таки маловато. Температура воды тоже мы начинаем вот купать с 36,6, но постепенно, если мы действительно хотим закаливать, мы ее снижаем там, на полградуса, там, через день на полградуса, и до 30 градусов можем снизить, до 28 даже можем снизить. То есть как мы его приучим, такой воде он и будет купаться. Допоки малеча перебуває на грудному вигодовуванні, все просто: материнське молоко, мікроклімат, одяг та загартовування. Однак це тільки ази. Надалі кількість правил збільшуватиметься, але про це вже в наступних сюжетах. Будьте здоровими.